Що таке кайтен?
Кайтен – це квантовий інструмент, який дозволяє опрацювати в системі ту точку, той point, той фрактал. Фрактал – це точка, яка одномиттєво знаходиться в інших точках простору, тому що це квантовий простір, який дозволяє запустити аутопоетичний процес, процес, який закладений в усі живі системи, по самоупорядкованню, самоочищенню, саморегенерації, самозвільненню. Зараз прошу зрозуміти, що мова йде не тільки про ті процеси, які в біології, і приклад, який я привожу, так само і з вашою свідомістю, з вашим розумом, з вашою кармою, з світом ваших предків. Оце все там так само. І таким чином це запускається під оживлення. Оживлення можливе після одухотворення. Одухотворення можливе тільки після цілісності. Цілісність можлива тільки після певних трансформаційних процесів. Тому в кайтені ми, який так і називається розкриття і розворіт. Кайтен – це ще слово взяте із айкідо, коли відкриття і розворіт. Перекладається це китайською, японською мовою як воля небес, як розворіт долі, як розкриття, як зміна, ну там прямо це все про цей розворіт. І ми кажемо 7 кроків назад, 8 вперед. До свого ядра, до своєї серцевини, щоб дихнути з неї. І тому ми кажемо, що в кайтені система через даний контекст розбирається до субатомного рівня і збирається наново на оцьому додекаедровому ядрі, на оцій істинній суті. І після цього в цьому місці система здатна більше дихати, а це і ясність, і прозорість, і розуміння, бо це енергія не фізична в чистому вигляді, це знання густе, як у материнське молоко, як молозиво. А воно дає просвітлення, воно дає гнозис, воно дає внутрішнє знання, воно активує, розкриває, переводить все те, що робить природа з тілом жінки, коли вона вагітня. Чи коли з дитини роблять підлітка, чи коли ось і тому це не наші процеси, це не наші знання, не наші алгоритми. Ми приходимо до цієї сили, ми активуємо, маніфестуємо, що через цю проблему людина зараз не жива, вона тут нещаслива. Щастя, щасливі тільки діти. Чому? Бо вони справжні. Бо вони просто діти, да, а наше щастя трішки інакше, ніж дитяче.